Тема знаки сервісу. Знаки сервісу інформують про розташування об'єктів обслуговування, і вони отак виглядають. Пункт першої медичної допомоги, лікарня, телефон для виклику аварійної служби, вогнегасник, техні... пункт технічного обслуговування автомобілів, пункт миття автомобілів, автозаправна станція. Якщо чорним, то значить там є бензин і дизель. Якщо голубим, там є газ. Якщо отак, то є заправ... зарядка електромобілів. Якщо поєднано голубе і чорне, значить є бензин, дизель і газ. Тут бензин, дизель і електрозаправка, газ і електрозаправка. Тут все є. І бензин, і дизель, і газ, і можна зарядити електромобіль. Телефон, пункт довідкової служби, дорожня станція патрульної поліції, туалет, питна вода, ресторан або їдальня, кафе, місце відпочинку, готель або мотель, туристична база, кемпінг, місце стоянки причепів у кемпінгу, ділянка для автотуристів і місце стоянки причепів, пляж або басейн, визначні місця і недавно ввели шиномонтаж. Шиномонтаж. От і всі знаки сервісу.